Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але в той момент, коли російські пропагандисти гучно повідомили про те, що буцімто Росія повністю готова до війни з НАТО в Арктиці, прості росіяни, так званий глибинний народ, замість того, щоб радіти з таких новин, замість того, щоб емоційно потирати руки, проникаючись <laughs> такими повідомленнями і цим великодержавним імперським шовінізмом, почали публікувати досить дивні відео, на яких представники російського глибинного народу з одного боку дивуються, а з іншого боку емоційно насолоджуються черговим потужним видовищем на Росії.
Твою. Кошмар, аж гриб пошел.
Цікаво, що особливо емоційно реагують на такі видовища саме ті росіяни, які пересуваються в транспорті.
Даша, смотри. Надо, Даша. Смотри на Да я вижу дорогу. Даша, смотри на дорогу.
Як ми бачимо, на Росії справді відбуваються якісь такі досить дивні події, бавовни, детонації, потім гриби. І це при тому, що сьогодні російська пропаганда, Міноборони Р Ф гучно повідомили, що буцімто вони збили усі безпілотники, що сили протиповітряної оборони Р Ф перехопили і знищили сто один Б П Л А З С У над регіонами Р Ф. Але є один важливий нюанс, а саме...
Обломки.
Обломки.
Обломки. Обломки. Обломки.
І ці так звані уламки, які сьогодні знову з'явилися в звітах від російської влади, вони призвели до появи наступних новин. А саме до того, що в Краснодарському краї евакуювали одне поселення після атаки дронів. Мова йде про те, що із Тихорецького району на Кубані евакуювали тисячу двісті осіб. Також повідомляється, що через атаку безпілотників З С У була паралізована робота вокзалу в російському регіоні, і що була проведена евакуація станції Стара Торопа, в результаті чого поїзди відправляють іншими маршрутами. Крім того, повідомляється про те, що в Тверській області перекрили ділянку траси М дев'ять після атаки Б П Л А. Не дивно, що на тлі таких новин в соціальних мережах та на форумах почали з'являтися різні меми. Ось один з таких мемів, де ми бачимо безпілотник з таким надписом «Уламок». І є такі пропозиції про те, що начебто Україна має назвати свій черговий безпілотник саме <laughs> назвою «Уламок». Я скажу так, що цілком можливо, що навіть ракету-дрон так можна назвати, тому спостерігаємо за розвитком подій. Цікаво, що на тлі усього того, що відбувається на Росії, незважаючи на жорсткі наслідки, незважаючи на авторитарний режим, У деяких росіян зривається терпець, і вони починають говорити правду чи шукати правду, знімають відео і роблять гучні заклики.
Почему мы молчим? Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли?
Росіянка акцентує увагу на те, що росіяни не повинні мовчати, що вони не повинні бути байдужими, що вони повинні щось робити, діяти. Адже, за її словами, наприклад, жителів Торопця евакуювали в Тверь. А що буде, якщо Тверь почнуть бомбити? А що буде, якщо Москву почнуть бомбити? При цьому вона закликає відправити в відставку самого Путіна та російський уряд.
Я считаю, что нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, всех депутатов отправить на СВО.
Щодо самого Путіна, то у цієї росіянки до нього особливі претензії, тому що, за її словами, він за все відповідальний.
Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
Ну що ж, очікуємо подібних звернень від інших росіян, і бажано не поодиноких, а таку лавину звернень. Адже якщо напруженість на російському суспільстві буде назрівати, вона буде наростати, тоді збільшиться ймовірність того, що керівництво цієї Московської імперії, воно буде змушене припинити агресію. Проте, що ж насправді сталося сьогодні вночі на Росії? Чому багато росіян бачили бавовну і не одну, бачили, чули детонації, а також гриби? Сьогодні наші ЗМІ повідомили про те, що Сили оборони України знищили тисячі тонн боєприпасів, в тому числі з Північної Кореї, на двох складах на Росії. Мова йде не лише про два великі склади з боєприпасами, мова йде, наприклад, і про військовий аеродром. Сьогодні Радіо Свобода через свій проект схеми опублікувала супутникові знімки наслідків нічного удара по складах Р Ф з північнокорейськими боєприпасами. І тут видно, що була вражена і територія військового аеродрому. Крім того, є ще повідомлення в російських соцмережах про те, що був нанесений удар і в Краснодарському краї по базі П В К Вагнера, і такий потужний удар. І про цей удар пишуть і в тому числі і міжнародні ЗМІ, зокрема є стаття на сайті Deutsche Welle. І в цілому сьогодні ніч на Росії, вона була дійсно така з видовищами, і Сили оборони України несли дуже ефективні удари. І тут знову ж таки виникає таке запитання, а чим? Чи лише одними безпілотниками, чи, можливо, вже повним ходом працює наша паляниця? Адже в соціальних мережах знову постять різні меми, пишуть про те, що росіяни скоро всі будуть знати <laughs> слово «паляниця», навчаться його вимовляти. І схоже на те, що паляниці наші крилаті ракети-дрони повним ходом працюють. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.